Ну, я думаю, в цьому контексті варто поговорити про засоби протиповітряної оборони, які є в новому пакеті допомоги Сполучених Штатів. Там Сполучені Штати поставлять, зокрема, ракети для протиповітряної оборони РІМ-7 та AIM-9M. Про це повідомляє Міністерство оборони США. За даними видання Defense Express, ці ракети можна застосовувати з радянських та натівських зенітно-ракетних комплексів, зокрема БУК та НАСАМС. Отже, пане Євлаш, до вас питання і про це, і про ці ракети, і про інші, можливо, позиції з того, ну, досить такого, як на мене, великого списку допомоги, що можна виділити, наскільки це важливо, як це допоможе силам ППО України.
Так, у нас є один проект, який ми розвиваємо спільно з нашими міжнародними партнерами. Безпосередньо це модернізація старої радянської зброї, зокрема комплексу БУК, який зараз перемодернізовується так під ракети західного зразка. Саме проект «Франкенсам», який призначений для збиття також різного типу повітряних цілей, безпосередньо який допоможе нам виконувати різні задачі, в тому числі з прикриття різних об'єктів критичної стратегічної інфраструктури, та й безпосередньо самих станцій, більш серйозніших, масштабних, таких як «Patriot», наприклад, які будуть працювати загально в системі оборони ППО. Крім того, надзвичайно потребуємо ракет нових до станцій зенітно-ракетних комплексів «Patriot» та самих установок, які допоможуть нам прикрити наші міста та достатньо ефективно протистояти російській тактичній і не тільки тактичній авіації.
Так, а те, що ви говорите, є в тому пакеті, який ось-ось буде передано на 1 мільярд доларів, про які говорили і в адміністрації Білого дому, і наша влада?
Ми очікуємо, як тільки поставки до нас зайдуть уже безпосередньо, ми зможемо більш детальніше вже повідомляти про те, що в нас є в рамках доступного.